Відтепер в системі Health24 в друкованих формах в адресі пацієнта буде виводитися район населеного пункту, якщо такий район вказано в карті пацієнта. Для того, щоб вказати район, відкриваємо карту пацієнта будь-яким зручним способом, листаємо до пункту адреси пацієнта, де бачимо населений пункт та саме район населеного пункту. Натискаємо «Оновити», і дані пацієнта успішно оновлені. Повертаємося до друкованої форми. Відкриваємо, наприклад, форму 003, відкриємо друк титульної сторінки, адже адреса пацієнта знаходиться саме там. І ми бачимо, що в пункті «Адреса пацієнта» заповнено повністю адресу та саме район населеного пункту. Це стосується не тільки форми 003, а й таких форм, як 066, 027, епікриз, 25 форма і всі форми, які використовують адресу пацієнта. Повернемося до форми 003. Відтепер на формі 003 реалізовано до заповнення пунктів 60 по 62. Для цього в додаткових даних для заповнення форми 003 листаємо нижче. І тут ми бачимо виписку з протоколу карти патологоанатомічного обстеження, де ми можемо вказати патологоанатомічний діагноз основний, ускладнення, яких може бути декілька, зайві ми можемо прибрати отак на кошик, та вказуємо супутні захворювання. Відкриваємо друк форми. І в самій формі внизу, оскільки це остання сторінка, ми бачимо патологоанатомічний діагноз, бачимо всі діагнози вказано. Діагнози заповнюються за класифікатором МКХ-10. Також в формі 003 реалізовано виведення коду та назви відділення при госпіталізації та при виписці та коду та назви ліжка, на якому був розміщений пацієнт. Раніше тут виводилась тільки назва відділення. Бачимо пункти 11 та 12 відповідно заповнені, код та назва.